Не знаю, що до вас, але в мене іноді трапляються такі періоди творчої кризи, коли ти взагалі не впевнений, чи у тебе виходить малювати, чи це твоє справжнє призначення, чи ти талановитий, ненавиджу це слово. В такі моменти дуже корисно звертатися до старого себе і дивитися на свої старі роботи для того, щоб переконатися в тому, що все-таки якийсь прогрес є, це означає, що вся ця робота зроблена не дарма. Взагалі це все працює як самоствердження себе за рахунок іншої людини, проте ти нікому не сприяєш шкоди. І, в принципі, у тебе є більше прав на м, різні образливі слова і матюки. Я не знаю, як психологи ставляться до такого методу, але мені він дуже підходить. Ще й тому, що аналізувати свої старі роботи – це те саме, що аналізувати роботи інших художників, виносити якісь помилки і навіть помічати помилки у своїх вже нових роботах. So, а зараз у нас Хеллоуін, скоро вже буде, я подумала, мені потрібно зробити якесь відео, яке було б тематичним, намалювати якусь гарну роботу і не паритись сильно. Що потрібно робити? По-перше, нам потрібна вже чужа ідея. Так? Нам потрібно не більше, ніж однієї ілюстрації на відео. Нам потрібно, щоб відео вийшло не дуже довгим. Як на мене, ідеальною ідеєю було взяти і перемалювати свою стару роботу і видати це людям під е, приправою того, що так, я проаналізувала свою стару роботу і я дам вам декілька порад, як не допускати такі помилки, які допускала я. Я обожнюю дивитися такі відео. І я обожнюю робити легкий контент. Я малювала усе своє життя, але в діджитал я почала малювати приблизно нібито весною дві тисячі двадцятого року. Наша робота, яку ми сьогодні розглядатимемо, саме з того періоду часу, не з весни, з осені. Проте вона дуже цікава. На той момент я вважала, що це робота шедевр, кращої не може бути і не було. В принципі, я можу погодитися з тим, що ця робота вона виглядає краще, ніж моя середньостатистична робота того часу. По-перше, тут вже якісь більш цікаві кольори, тут якась вже поза. Настя нарешті навчилась копіювати очі, а не малювати два кривих. Я намагалась зробити якийсь цікавий дизайн одягу, якось пограти з композицією, but у мене і зараз з композицією проблеми. По-перше, дякую, що чуб або гривка не закриває одне око, а закриває тільки одну брову. Але мені зовсім не подобається дизайн її одягу, типу, подивіться, оце от незрозуміле якесь боді і оця от прозора така спідниця. А, ну, тоді мені здавалося, що це одна з найкращих фасонів суконь, які я коли-небудь бачила. Я також не зовсім розумію, раз це тематика Хеллоуіну, чому у тієї дівчини на вухах хрести? А, можливо, Настя в цій роботі намагалась висміяти саму концепцію релігії. Ні, ну ви пам'ятаєте цю от еру, коли всі хотіли собі різні прикраси з хрестами, там чорними пентаграмами? Чи це я одна <laughs> хотіла собі хрести на вуха?
Взагалі, якщо дивитися на роботу загалом, мені вона подобається. Я вважаю, що це одна з найкращих робот того часу, того року. Я вважаю, що тут цікава гра форм, геометризація, прикольно. Власне, повертаючись до прогресу, що стався за ці декілька років, можна побачити, що зараз мої роботи більш реалістичні. І це дуже дивно спостерігати, як всі художники, які починали реально в стилізацію, потім все одно приходять в реалізм, потім знову йдуть в стилізацію. Взагалі в стилі художників є такі дві цятки. На одній цятці стилізація, на іншій реалізм. Якщо художник починає з цієї, він прагне змінювати свій стиль, він прагне рухатись і розвиватися, як і кожен митець. Тому він починає рухатись в єдиному напрямку, який йому доступний. Сюди. Якщо художник починає з цієї крапки, він починає рухатись в зворотньому напрямку, тому що митець завжди прагне розвитку. І оце от прикол з тим, що художник, який починає в стилізації, потім приходить в реалізм, і це доводить, що єдиний правильний спосіб це спочатку вивчати реалізм, потім рухатись до стилізації, тому що так тобі буде легше освоїти різні штуки. Це все міф, це все брехня, яку ми чули вже тисячу разів, і ніхто не збирається спростовувати. Насправді, все працює таким чином, що художники, які пропагують це от любов до реалізму, вивчення реалізму і тому подібне, вони просто а, думають, що з вивченням реалізму приходять такі штуки, як легше освоєння емоцій, поз, динаміки, композиції і так далі. Але всі ці галузі, вірніше підгалузі малювання, які я щойно перечислила, це все потребує свого часу на вивчення. Ти не можеш одразу почати малювати ідеальні роботи з гарними кольорами і світлотінню і так далі, просто знаєш, як малюють реалістичні голови. Ти цього зробити не зможеш. І для того, щоб мати і навчитись малювати гарні ілюстрації, тобі не обов'язково вміти малювати гіпсові скульптури, малювати горщики. Так, безумовно, це допомагає. В чомусь це допомагає. Все-таки художня школа не просто так нас роками напихує цими горщиками, але це ідея для окремого відео, ми поговоримо про це пізніше. Проте, повертаючись до теми, вам не обов'язково знати реалізм для того, аби гарно одразу почати в стилізації. Просто для цього потрібна практика і для цього потрібно вдосконалення в таких галузях, як, знову ж таки, композиція, і колір, і так далі. Але це можна вивчати і окремо від оцього реалізму, який встав на найвищий п'єдестал взагалі всього мистецтва, хоча я не розумію, чому. Взагалі, мій оцей першочерговий стиль, він зародився через те, що я почала надихатися художниками з інтернету, відкрила для себе таку прекрасну можливість, як вивчати малювання через блогерів в інтернеті, які малювали якраз таки в геометризації, спрощували форми, бахали купу текстурок і говорили це все з дуже розумним виглядом. Я така: вау, я також так хочу. І почала копіювати стилі таких художників, як, наприклад, Аня Ломакіна. Проте з часом я зрозуміла, що Не моє. До речі, Аня Ломакіна, схоже, теж це зрозуміла, тому зараз вона прагне більш такий живопис і знову ж таки реалізм. Коротше, бачите, моя теорія, вона правдива. Я просто копіювала її стиль, я намагалась нібито копіювати оці от правила геометризації і тодішньої стилізації, яка мені подобалась, не розуміючи, що подобається власне мені. Це, до речі, теж дуже важлива така штука. Потрібно відрізняти те, на що тобі подобається дивитись, і те, що тобі подобається малювати. Я не можу сказати, що тоді я прям насолоджувалась процесом малювання. Мені здавалося, я малювала просто заради того, щоб отримати гарну картинку, виставити це потім в інтернет, отримати купу замовників, підписників і жити своїм типу щасливим життям. Ця робота не стала першою в моїх претендентах на перемальовку, тому що ну, в мене навіть не було ідеї намалювати щось саме до Хеллоуіна, але побачивши цю роботу, я зрозуміла, так, я буду це перемальовувати, тому що вона була найцікавішою. Перше, що хотіла зробити, це змінити позу. Одразу воно мені кидається в очі, тому що ця поза, вона дуже штучна, ніби персонажка буквально таки стала перед уявною камерою і позувала. Я люблю більш природні пози, природні емоції, це дає якісь от більше оце от відчуття щирості. Ти можеш придумати якусь історію, що сталося, що от персонажка веде себе саме так. Коли якісь штучні пози, це все-таки трохи тебе сковує, і ти просто думаєш, йоли-пали, як це було намальовано, ти не задумуєшся над історією цього малюнка. Також одразу дивлячись на цей малюнок, я зрозуміла, що я хочу трохи змінити кольори, тому що, знову ж таки, ось цей от такий фіолетовий баклажановий колір далеко не мій улюблений. Я не люблю теплий фіолетовий. Я не люблю теплий фіолетовий колір більше, ніж не люблю оце от противний фіолетово-синій темний колір. Відтінок, не колір. Художник називається. Привіт! Взагалі, спочатку, побачивши цю персонажку, я подумала, о, у нас тематика Хеллоуін, і у нас такий цікавий образ. Напевно, потрібно зробити якусь таку моторошну атмосферу, можливо, змінити настрій абсолютно цій дівчині. Потім я подумала, напевно, варто було б зберегти взагалі її образ, але просто а, змінити невеликі складові, наприклад, знову ж таки, одяг, і позу, і кольори, але саму персонажку, як от особистість, от, зберегти. Вона виглядає доволі милою, у неї такі великі очі, вона кудись там дивиться. <laughs> Вона мене дуже смішить цим виразом обличчя. І от мені захотілося все-таки зберегти оцю от доброту, якусь наївність, але при цьому образ трохи зробити mature. You know. Yes, I'm English. Взагалі у мене не виникло проблеми з обличчям, у мене виникло проблем з тілом при скетчингу. От проблеми завжди виникають з руками, причому не з долонями. Долоні малювати я люблю, у мене вони виходять добре, майже з першого разу. А куди саме запихнути руки, в яку позу? Оце в мене завжди викликає якісь нафіг проблеми. Пам'ятаєте моє перше відео, там, де я перемальовувала роботи моїх підписників? Я там казала точно про таку саму проблему, і я досі її не позбавилась. Коли я почала роботу, то у мене одразу виникли якісь проблеми з позою, а саме з руками. З руками завжди виникають якісь проблеми, причому не з самими е, долонями, а з ось цією частиною, яку я ненавиджу. І через багато-багато спроб Все-таки вийшла доволі натуральна поза, і яка там займає нормальну кількість простору, я залишила її. І при малюванні, при підбору кольору на вже новій роботі я помітила ще одну помилку, яку допустила багато років тому. Саме подивіться на відтінки волосся і шкіри. Вони однакові, вірніше, однакової тональності. І тому вони зливаються між собою, що не створює контрасту і робить роботу більш такою тусклою. І тому у мене було з цим трохи проблем в плані, що ж робити, чи то шкіру зробити темнішою, чи то волосся зробити темнішим. Але мені не хотілося зробити оце насичене рожеве волосся, тому я зробила шкіру трохи темнішою, і вже воно не так зливається. Наприклад, в оригінальній роботі оцієї проблеми з злиттям шкіри і волосся можна було б уникнути, якби у волосі банально була світла тінь. Наприклад, в тому, оцій області біля шиї мала бути тінь, і тоді воно б не зливалося, виглядало б набагато красивіше і контрастніше, але Настя не вміла малювати волосся тоді. За скетчем, за планом, на її цьому боді, сукні, незрозуміло чому, мало бути купу прикрас, якихось поясів, якихось ланцюжків і так далі. Але, спойлер, потім я їх все одно позбавилась, тому що краще менше, ніж більше. Взагалі я з тим боді ледь не билась, я вже хотіла зробити його і блискучим, і різні там пояси ці нафігачувала, і прозору спідницю, і воно мені не подобалось. Я спробувала одну прозору спідницю, другу, третю, четверту. Нічого мені не подобалося. Я потім подумала, кому взагалі потрібна прозора спідниця, раз вона мені на початку так не подобалась. Я подумала, до біса, я стерла прозору спідницю і намалювала звичайну. Замість тієї прозорої спідниці я додала прозорі довгі рукавички, які такі от мають такий градієнт, гарний. Боже мій, я хочу собі такі рукавиці, замовте мені, будь ласка. Після того, як я намалювала набросок до цього малюнку, я виставила його в телеграм-канал. Так, у мене є телеграм-канал, і там виходять всі мої малюнки, мої думки. Е, от те, чого не бачать люди, наприклад, з інстаграму. Тому мені написали, а, як ти робиш такі чисті скетчі? Ніяк. Я їх чищу, щоб потім намалювати лайн. І це, до речі, ще одна відмінність, яка у мене є з минулою версією мене. Тому що раніше для мене було принципово спочатку скетч, потім лайн, і потім вже покрас це все. Зараз а, робота якось змішується. Буває таке, що я малюю цей скетч, поверх малюю кольори, потім вимальовую. Тобто у мене вже немає якоїсь певної техніки. Хіба що є якісь техніки, які я застосовую саме до рендеру окремо, там, наприклад, волосся або шкіри, але загалом оцієї правильної типу послідовності в мене немає. І це ще раз показує, що тепер я вже слухаю в першу чергу сама себе, коли я малюю. Тоді ж через мою недосвідченість у цьому я слухала якусь іншу людину, робила все по чіткій інструкції. Прохання вас, Намагайтесь уникати цього. Все ж я розумію, що коли ви тільки починаєте в чомусь там крутитись, ви ще не розумієте, як щось робити, і вам легше знайти якусь людину, яка все за вас вирішить, все вам скаже. Але все ж, наприклад, в такій галузі, як мистецтво, ніхто не має права вам казати, як робити правильно, якщо ви не вивчаєте хіба що академізм. Проте навіть в академізмі там є певні якісь виключення, тому дослухайтесь в першу чергу до себе, як вам зручніше, як вам подобається. Все-таки намагайтесь, якби не пропускати повз вух поради, які вам дають професійні художники. Проте, oh, come on, це мистецтво. Якщо вам подобається, байдуже, чи це подобається комусь іншому. Після того, як я вже вирішила повністю відмовитись від концепту прозорої спідниці, не сукні, чому я хочу сказати сукні? Я зрозуміла, що весь образ виглядає мені якимось пустим. І не дивлячись на те, що в мене є оці напівпрозорі рукавички, вони все одно якби не заповнюють весь простір, який хотілося би. Потрібно щось додати в образ. Я подумала, що є таке от хеллоуінське і напівпрозоре, і що могло б асоціюватися з першочерговою роботою, доповнювати цю роботу, виглядати stunning, gorgeous, beautiful, pretty. I'm English. І я подумала додати просто звичайну накидку таку напівпрозору з зірочками. Типу, це дуже банальна фігня, вона є на дуже багатьох ілюстраціях, які присвячені Хеллоуіну, але при цьому вона не стає гіршою. Типу, ти додаєш її кругом, де тобі здається, що не вистачає якоїсь деталі в аутфіті, і вона робить аутфіт кращим. Оця от напівпрозора накидка на зав'язочках. Типу, користуйтесь. Також я можу сказати про саме волосся. Взагалі волосся — це моя улюблена частина рендеру завжди. Волосся for life. Це така якась віддушина замальовувати ці от світлотіні, давати бліки, промальовувати прядки. Що я не люблю малювати, так це очі, тому що дуже важко іноді намалювати вії або повіки нормально. А бліки іноді важко впихнути, тому що очі — це от така риса на людському обличчі, яка от привертає найбільшу кількість уваги, особливо коли вони фіолетові. Але все одно на цій роботі фіолетові очі виглядають дуже навіть пристойно. Мені подобається. Загалом цій дівчині мені подобається. Мені здається, що все. Типу, у неї дуже щирий такий вираз обличчя, природня поза, гарне волосся, гарний костюм, лаконічний, простий, без великої кількості зайвих деталей, як я хотіла на початку. Типу, а, як, не знаю, просто викликає якісь хороші емоції. Дивишся, тобі гарно. Єдине, що мені не дуже подобається, це її волосся саме от в плані чуба. Типу, на а, оригінальній роботі там от такий цікавий на одну сторону цей а, чубчик. Щось схоже на Тейлор Свіфт з Ери тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Дівчина виглядає дуже навіть добре, вона мені подобається, як вона намальована, як вона виглядає, але після того, як я її домалювала, почались справжні труднощі. А саме почались складнощі із фоном, тому що я не знала, чим його заповнити, я не знала, який колір підібрати, я не знала нічого.
Я взагалі почала думати про те, що позу погано обрала, тому що, ну так, я погано знаюсь на композиції, ви мене розкрили. У мене і зараз з композицією проблеми. Я пробувала зірочки, я пробувала квадрат, я пробувала хвильки, я пробувала різну фігню, я не знаю, що я тільки не перепробувала. Я пробувала навіть текст з пісні Marina and the Diamonds, але мені це все не подобалось. І по факту я просто вирішила, ну, якихось кружечків набасти <laughs> на фон і пару таких от зірочок. Мій водяний знак – це не те, що захист на те, що мою роботу не вкрадуть, тому що, come on, я не вірю, що це хтось може вкрасти. Мені просто подобається, як він заповнює простір, як він такий додає от кінцевого шарму і от відчуття завершеності цієї роботи. Я, до речі, рекомендую вам відмалювати водяний знак десь на іншому полотні, а потім його просто брати, копіювати і переносити на полотно з вашою новою готовою роботою, тому що так, справді, швидше, ніж постійно малювати, переписувати оцей водяний знак, ну, таке. По-перше, варто подивитися, що, знову ж таки, на початку мого творчого шляху я одразу йшла в стилізацію, але це не завадило мені вивчити реалізм, це не завадило мені а, мою стилістику повернути більше в реалістичну сторону і вивчити те, що я не могла вивчити. Я точно піднялась у рендері, у кольорах і в інших подібних штуках, проте все ще у мене проблеми трохи з композицією і, можливо, і зі світлом. Тому а, чекайте на перемальовку цієї роботи через два роки і подивимось, що станеться. Повертаючись до початку цього відео, де я казала про те, що дуже важливо іноді і дуже приємно порівнювати себе із собою із минулого, можу сказати те, що це працює не лише з мистецтвом. Іноді, коли ти не впевнений у собі, в тому, що ти робиш, в тому, що ти говориш, як ти себе ведеш у своєму оточенні, потрібно просто згадати, чи пишався би ти із минулого собою теперішнім. І це дуже мотивує. Я дивлюсь на свої роботи з дві тисячі двадцятого року, які зараз у мене перебувають у всій інстаграмі, тому якщо вам цікаво, ви можете піти подивитися, з чого я, власне, починала. Я згадую ту дівчинку, яка мріяла стати фрілансеркою, блогеркою, яка мріяла отримати повагу і любов інших людей. Вона б ніколи не повірила, що Настя, тобто вона, колись почне читати. І все-таки почне вести свій блог. І все ж отримає якийсь фідбек від інших людей, отримувати замовлення і немало замовлень.
До речі, що стосується замовлень, зараз е, я малюю для одного проєкту, який планується вже на кінець цієї осені, а саме його реліз. І це щось таке доволі масштабне, наймасштабніша моя робота. Там величезна команда, і я знімлю довжелезне відео про цей проєкт, тому Чекайте.
Якщо раніше для мене малою було проблемою це стати класною, то зараз проблема в тому, щоб знайти класних людей у житті. Проте, знаєте, в чому я впевнена? Це в тому, що люди, які дивляться це відео на цьому моменті, люди, які підписані на мене, взагалі моя аудиторія, ті, які мене оточують, вони всі дуже класні, вони цікаві. І не дивлячись на те, що в минулому вони робили багато помилок і малювали набагато гірше, і, можливо, взагалі не малювали, а зараз тільки почали. Я пишаюсь кожним із вас, що ви зараз це дивитесь, для того, щоб е, якось собі допомогти розслабитись або чогось навчитись. Ви неймовірні. Я хочу сказати дякую всім, хто це дивиться, хто мене лайкає, хто чекає на мої відео, тому що без вас все-таки я б не отримувала такої великої віддачі від своєї творчості, від своєї особистості, як я це роблю зараз. І не дивлячись на те, що я не знімаю відео регулярно і прям так часто. А, ну як, мене вже три місяці тут не було. На кінець варто сказати, що якщо ви хочете слідкувати за моєю творчістю і надалі, у мене є аналог Патреону Buy Me a Coffee, там де ви можете мене спонсувати, задонатити мені на третину книги а, будь-якого видавництва, яке забажаєте.
Я сказала третину книги, але де ви знайдете хоча б одну книгу, яка коштує, типу, три долари?
Також в мене є інстаграм, де виходять різні сторізи і мої дописи, власне, тобто всі мої малюнки виходять там. У мене є телеграм-канал, де я ділюсь іноді своїми думками, виставляю процеси роботи. І також, ем, що ще хотіла сказати? Варто, не дивлячись на те, що ми всі митці, ми не хочемо думати про погане, ми не хочемо йти в творчу кризу і думати про всі ганебні сторони цього життя, війна триває. І зараз не лише в нас. І все, що ми можемо зробити, це в першу чергу не дозволяти собі бути аполітичними, тому що українці за ці роки, як ніхто, знають, що аполітичність – це не утримання від зла, а прилеглість до нього. Тому вивчайте історію, вникайте в політику і знайте, яку сторону ви підтримуєте, що ви підтримуєте. В описі я залишу вам посилання на збори на Зе Ес У, на нашу армію, щоб ви могли задонатити хоча б десять гривень, завжди доначу десять гривень, і допомогли нашій державі. Всім дякую за увагу!